Слава Ісусу Христу! Я ловлю себе на думці, що всі гості, які до нас приїжджають, вони десь собі так уявляють, знаючи нас по Ютубі, що така велика церква з хором на триста чоловік. І коли вони приїжджають до нас і дивляться, як нас мало, мені їх жаль в серці, думаю, щоб вони не переживали якесь розчарування. Часто думаючи про те, що Бог хоче нас десь використати, ловлю себе на думці, що Богові легше робити щось через немічних, ніж через сильних. Тому що ми куди не дивимося, всюди немочі. І я розумію, осознаю, що в порівнянні є великі церкви, яким є чим похвалитись, і хорами, і проповідниками, і групами. А нам особливо нема чим хвалитись, напевно, тому десь і Господь хоче щось робити маленьке через нас, бо нам нема чим хвалитись, як тільки Ісусом Христом. Бо коли людина має великий бізнес, вона то може і каже, що хвалиться Христом, но і бізнес є на всякий случай. А коли ти повний пролетар, в тебе ні бізнесу, <laughs> нічого нема, один Христос і остався тільки, то хоч не хочеш, хвалишся тільки Господом Ісусом Христом. То я можу похвалитися тільки Сином Божим, Ісусом Христом. А ми бідні, немічні, так і передайте, хто про нас чув, що ми бідні і немічні, а хвалимося тільки Господом нашим Ісусом Христом. Так і скажіть, все, що ми бачили велике, це Христа. А вони тільки маленькі люди. Апостол Павло, коли писав свої письма, коли він приїжджав туди, де його знали, вони казали, невже то той самий Павло, він у листах такий грозний, а в особистій присутності нічого з себе не представляє. Я деколи їжджу в гості по церквах, і коли приїжджаю, людей постигає таке гірке розчарування, і деколи жінки мені кажуть, ви такий малий, кажу, ну да, я такий малий, метр сімдесят. І якби знімали кіно про Голіафа, я би далеко на, на роль Голіафа, напевно, не підійшов. Все, що ми хвалимося тільки нашим Господом, Він наша сила, Він наша мудрість, Він нам допомагає якось жити, хліб їсти, виживати в цій війні. Тому благословене ім'я Господнє. Слухаю брата Михайла, що він приїжджає з Америки кожен рік, і так собі думаю про вас, брате, що багато людей на Україні, дивлячись на вас, напевно, думають, що ви якийсь чудак. Коли люди у війні їдуть в Америку, їх можна зрозуміти.
Багато в мене є також друзів, які раніше приїжджали, зараз вважають, що краще цей період пережити і сюди не їздити, тим більше з поїздками на Східну Україну. І тому, дивлячись на вас, може хтось так і думає, якийсь чудак, на що йому це здалось, сидів би собі в Портленді, мав би якийсь там бізнес, їздив, відпочивав. Але дивлячись на це, я собі так думаю, що на таких чудаках Царство Боже тримається. Царство Боже повне чудаків. Тому що люди, які посвятили себе Ісусу Христу, це сплошні чудаки. Це люди, яких цей світ не розуміє. Їхня поведінка часто незрозуміла, нелогічна. І нам дуже часто люди це кажуть, що ви якісь непонятні люди. От на таких непонятних, нестандартних, нелогічних, чудних людях і тримається Боже Царство. Тому хай Бог благословить всіх таких людей. Хочу читати Слово Боже, яке написано в книзі Псалмів, одинадцятий розділ. Я буду читати з першого вірша. «Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий. Тих, що говорить язиком нашим, переможемо уста наші з нами, хто нам є Господь». Чоловік, який написав цей, цей псалом, він щиро дивується, дивлячись на людей, на їхнє життя. Він каже: Господи, кінець, не стало вірних між людьми. Сьогодні, дивлячись на суспільство, в якому ми живемо, ми бачимо, що така риса, як вірність, вона стала великою рідкістю. Сьогодні, читаючи статистику створених сімей, то статистика каже, що на кожні три сім'ї дві розводяться. Це люди, які свого часу стояли перед лицем Господнім. Це люди, яких запитував священник або пастор, чи обіцяєш ти перед Господом, чи в хворобі, чи в здоров'ї, чи в горі, чи в нещастя, чи в багатстві, чи в бідності, чи паралізує когось із пари, чи буде багатий, чи бідний, успішний, неуспішний, чи обіцяєш ти перед Господом, що ти ніколи цю людину не залишиш, що ти збережеш їй вірність. Всі ці сімейні пари казали колись: обіцяю. Вони перед Богом це казали. Сьогодні оця невірність, сьогодні оці розводи, Вони вже досягнули Божого народу. Якщо раніше в селі, я це часто говорю, де не було ні одного віруючого, де були всі, як ми кажемо, невіруючі, православні, я не пам'ятаю розводів в дитинстві своєму. Я не пам'ятаю розводів. Я не пам'ятаю, щоб хтось з моїх сусідів, чи з родичів, чи з ближніх розводився. Це було щось велике, люди боялись цього, тому що вони в церкві Богу щось обіцяли. Сьогодні люди з легкістю переступають через обітниці свої, які давали не людям, а Богу. Сьогодні навіть серед Божого народу це вже давно не рідкість. Коли люди поженились і через рік або через місяць кажуть, ми не зійшлись характерами, ми розводимося, краще так, ніж мучитись. А де же обіцянка Богові? Де же слова, які ти перед лицем Господа говорив, що я обіцяю не людині, а Богу, що я це виконую при будь-яких умовах, що би мене не посягнуло, я буду з цих слів дотримуватись, тому що я їх обіцяв Господу. Сьогодні це вже стає нікому не потрібно. І каже Давид: Господи, спаси мене, бо не стало вірних між людьми, нема на кого покластись. Сьогодні, якщо би ти захотів виїхати в іншу країну на роки три-п'ять і свій бізнес залишити комусь із людей, треба добре думати, а на кого його залишити? Тому що ти, коли повернешся через три роки, то з твого бізнесу нічого не залишиться, він давно його заберуть до своїх рук. Я чув непоодинокі випадки, коли рідний брат їхав десь на заробітки на два-три роки і свою жінку залишив своєму другові чи братові, щоб придивився. І поки повернувся, то там вже була нова сім'я, не стало вірних між людьми. Сьогодні всюди в бізнесі, де не подивишся, всюди відеокамери стоять, бо ніхто нікому не вірить. Не стало вірних між людьми. Всюди відеокамера, яка фіксує, де ти був, що ти робив. Я спілкувався з одною людиною, віруючою, яка в одній країні працювала в дуже багатій сім'ї. І каже, ви собі не уявляєте, наскільки це багата сім'я. Я грошей стільки в житті не бачила. Пачками отакими по сто доларів. В кожній кімнаті валялися пачки з доларами, по сотнях, от такі пачки. Вона каже, я грошей стільки в житті не бачила. Попередниця, яка працювала перед нею, каже, тисяч з дев'ять, там сутку витягнути з пачки нічого не значить. Вона собі натягала з дев'ять тисяч.
Потім узнали, добре, що господар не вбив, пожалів, бо люди невіруючі. Коли почув, що вона віруюча, то захотів її взяти до себе на роботу, бо надоїли ті, що тягають з пачки. Не стало вірних між людьми. Ти сьогодні не знаєш, кому можна вірити, на кого можна покластися. І каже, спаси мене, Господи, забери мене з цього світу, бо не стало вірних між людьми. Ви знаєте, говорячи про цей світ, який не страдає великою вірністю, звичайно, Бог би хотів, щоб хоча б його народ міг похвалитися вірністю, що є люди вірні. Ну, коли ми читаємо книгу пророка Єремії, другий розділ, Господь жаліється на свій народ, і він каже, що мій народ мене, Господа, єдиного живого, проміняв на інших богів. І Бог каже, ну здивуйтесь цьому, ужасніться. Підіть, каже, по островах, подивіться, чи є ще інші народи, які би своїх богів так легко проміняли, як ви мене проміняли непонятно на якого Бога. Мене, каже, істочник води живої залишили, а ви були собі водойоми розбиті, які не можуть тримати води. Горе, каже, людям. Я буду зачитувати місця із Слова Божого, де Господь жалівся, як його народ перестав бути йому вірний. Перестав. Ви знаєте, написано, що бачив я, каже Іоанн, хто їхав на білому коні, і за ним послідували покликані, істинні і вірні. Люди, які ніколи не зрадили Господа. Ось, каже, маю слово до однієї з церков, і каже, є тільки деякі, які свої, свій одяг зберегли чистим. Вони проявили свою вірність Богу до кінця. Всі решту не змогли. В Біблії є написана така притча про управителя мудрого, який поки управляв в одному багатому маєтку, знаючи, що прийшов кінець його е, управлінню, він хотів собі друзів знайти і каже, мудрий чоловік Ісус. Він е, за гроші неправедні пробував собі друзів знайти. І там в кінці цієї притчі Ісус каже, Луки шістнадцятий розділ, я не буду читати, процитую, він каже, вірний у малому, вірний у великому. Деколи Господь, перед тим, як дати щось людині велике, Він хоче людину випробувати в малому. Наскільки ти будеш вірний в малому? Якщо ти в малому не можеш бути вірний, Бог не може дати тобі щось більше. Сьогодні ми бачимо тисячі віруючих християн, а сила Божа сьогодні чомусь Бог не хоче давати. Чому? Тому що Бог випробовує у малому, в земному деколи. І якщо Бог бачить, що ти невірний в малому, Він не може тобі дати щось більше. Ось Господь каже взяти Єрихон.
І він каже, люди, які живуть в цьому місті, вони відступники. Всі речі, які їм належать, їх не брати, спалити все вогнем. Хай згине взагалі пам'ять про тих людей, тому що це відступники. Бог дає заповідь. І ось один чоловік Ахан, він приходить до Єрихону, і він бачить кусок золота, п'ятдесят секлів. Я дивився сьогодні ради цікавості, скільки це на нинішній вимір. Один сикль чи шекель рівний одинадцяти-дванадцяти грамам. Це був кусок золота на пів кілограма. Подільський хліб важить чотириста п'ятдесят грам, оце уявіть собі, може менший по об'єму, такий кусок золота і два кілограми срібла. І написано «сенаарський одяг». Ось є Божа заповідь, не брати нічого. Треба проявити вірність своєму Богові. Но оцей кусок пів, пів кілограма, він переважив над Словом Божим. І людина простягнула руку, махнувши на те, що сказав Бог. Но Господь, ви знаєте цю історію. Бог тоді ще була чистота, і Бог не хотів, щоб це увійшло в ряди Божого народу, тому Бог произвів суд. От людина поставила одяг модний вище Слова Божого. Ось написано апостола Іуди, що брезгуйте даже одягом оскверненим тілом. От уяви собі, людина, яка ворожить, або якась людина зі збоченим розумом, і вона тобі дарує Луї Вітон, кросовки Nike, а ти знаєш, що ця людина служить бісам. Візьмеш чи не візьмеш? Що перетягне, що буде вище? І ось цей чоловік кусок золота, срібла поставив вище за Господа, за його слово. Не стало вірних між людьми. Всі знають історію про Йосипа. Перше, ніж цей чоловік буде піднятий до гори, Бог просто так не піднімає нікого, в тому числі Йосипа. Йосип був випробуваний, він був поміщений в дуже погані умови, де дружина багатої людини, яка мала владу над ним, умертвити, кинути в тюрму, яка його хотіла, тягнула, і він каже, я не можу це зробити, тому що твій чоловік, мій пан, він довірив мені цей дім, він довірив мені цей дім, я не можу його зрадити. Я не можу так підло поступити з моїм паном, тому що він мені довірив, він мені вірує, вірить у мене. Я не маю права морального так зробити. Вірна людина, вірна до кінця. В книзі «Об'явлення» є написані такі слова. Я хочу їх прочитати. Вони в час війни можуть оказатись дуже актуальні для нас.
Другий розділ книги Об'явлення. Я буду читати з восьмого вірша. «І ангелу Смирнської церкви напиши, так говорить перший і останній, який був мертвий і ось живий, знаю твої діла і скорботу, і убогість, а втім ти багатий. І лихослів'я від тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатанинське. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів десять. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерті. Важко судити наперед, наскільки воно торкнеться нас, це слово, чи Бог нас помилує. Но Бог комусь ці слова говорив. Ось сатана кине деяких з вас в темницю. І потрібно буде свою віру в Ісуса Христа доказати, вистояти. І каже Господь, будь вірний аж до смерті. І це може бути. Однак Господь каже, будь вірний. Бог призиває до вірності. Бог хоче бачити в нас вірність. Людей, які його ніколи не зрадять, людей, які його не, не проміняють ні на брендовий одяг, ні на благополуччя цього світу, ні на що. Тому що він є Бог. Ось я буду читати слова, де Господь жалівся на свій народ, на таких людей, як ми. Вони теж були віруючі, вони теж бачили багато чудес в своєму житті. Однако серед трудностей, випробувань, а деколи і серед ситого життя, вони не хотіли проявити вірність своєму Богові. Я буду вибірково читати Слово Боже. Книга пророка Осії, сьомий розділ, з першого вірша. «Коли я лікував Ізраїля, відкрилася неправда Єфрема і злодійство Самарії, бо вони чинять неправдиво, і входить злодій, і розбійник грабує на вулицях». Це все про віруючих. Не помишляють вони в серці своєму, що я пам'ятаю всі злодіяння їхні. Тепер оточують їх діла їхні, вони перед лицем моїм. Лиходійством своїм вони звеселяють царя і обманами своїми князів. Усі вони палають перелюбством, як піч, розтоплена пекарем, який перестає підпалювати її, коли замісить тісто, і воно вкисне. День нашого царя, говорять князі, розпалені до хвороби вином, а він простягає руку свою до кощунників. Бо вони підступництвом своїм роблять серце своє подібним до печі. Пекар їхній спить всю ніч, а вранці вона горить, як розпалений вогонь. Усі вони розпалені, як піч. Читаю із тринадцятого вірша.
Горе їм, що вони віддалилися від мене, загибель їм, що вони відпали від мене. Я спасав їх, а вони неправду говорили на мене і не взивали до мене серцем своїм, коли волали на ложах своїх, збираються через хліб і вино, а від мене віддаляються. І я напоумляв їх, зміцнював м'язи їхні, а вони замишляли лихе проти мене. Вони наверталися, але не до Всевишнього, стали, як невірний лук. Упадуть від меча князі їхні за зухвалість язика свого. Це буде посміянням над ними у землі єгипетської. Подібне місце, п'ятдесят сьомий розділ пророка Ісаїї. Читаю сьомого вірша. На високій видатній горі ти ставиш ложе твоє, і туди піднімаєшся приносити жертву. За дверима також і за одвірками ставиш пам'яті твої, бо відвернувшись від мене, ти оголюєшся і сходиш, розширяєш постіль твою і домовляєшся з тими з них, з якими любиш лежати, видивляєшся місце. Ти ходила також до царя із запашною мастю, і примножила масті твої, і далеко посилала послів твоїх, і принижувалася до пекла. Від довгого шляху твого стомлювалася, але не говорила надія згублена. Усе ще знаходила жвавість у руці твоїй, і тому не відчувала ослаблення. Кого ж ти злякалася і устрашилася, що зробилася невірною, і мене перестала пам'ятати і зберігати в твоєму серці? Чи не від того, що я мовчав, і при тому довго ти перестала боятися мене? Я покажу правду твою і діла твої, і вони будуть не на користь тобі. Коли ти будеш волати, чи спасе тебе збіговисько твоє, усіх їх віднесе вітер, розвіє подув, а той, хто надіється на мене, успадкує землю і буде володіти святою горою моєю. Це звернення до нас усіх, друзі. Господь каже, так як я не судився, так як я милість проявляю до тебе з року на рік, ти перестав мене боятись. Ти зробив собі таке заключення, що Бога нема. Ти, можливо, і я, ми собі зробили таке заключення, що можна грішити і не бути наказаними. І от Господь каже, ти робив це, а я мовчав. І від того, що я мовчав, ти зробив собі такий висновок, що воно все може зійти з рук. Но Бог каже, прийде день, коли я твої діла обнаружу, я їх відкрию. Сьогодні ми чуємо то тут, то там починають різні діла відкриватися. І ми думаємо, як таке могло бути? Господь каже, я довго мовчав, я терпів, і я нікому нічого не говорив, я давав тобі можливість покаятись, но ти це не зробив. І я зроблю по-іншому, я відкрию твої діла, і тобі буде стидно. І це буде не на твою користь. Це буде не на твою користь. Тому Господь сьогодні, друзі, кличе нас усіх до покаяння. Не чекати, коли Бог обнаружить перед церквою, а Бог сьогодні призиває добровільно це зробити, самому покаятись.
Самому признати і перестати це робити. Я прочитаю на закінчення слово пророка Єремії, де Бог прямо про це говорить, що це потрібно зробити сьогодні, в сьогоднішньому зібранні. Книга пророка Єремії, п'ятнадцятий розділ. Читаю шістнадцятого вірша. «Знайдені слова твої, і я з'їв їх. І було слово твоє мені на радість, і на веселість серця мого. Бо ім'я Твоє наречене на мені, Господи, Боже Саваофе. Не сидів я на зібранні, яке сміється, і не веселився. Під рукою Твоєю, що тяжить на мені, я сидів самотньо, бо Ти сповнив мене обуренням. За що така уперта хвороба моя, і рана моя така незцілима, що відкидає лікування? Невже ти будеш для мене ніби оманним джерелом, невірною водою? На це так сказав Господь: якщо ти навернешся, то я підніму тебе і будеш стояти перед лицем моїм. І якщо здобудеш дорогоцінне із нікчемного, то будеш як мої уста. Вони самі будуть навертатися до тебе, а не ти будеш навертатися до них. І зроблю тебе для цього народа міцною мідною стіною. Вони будуть ратувати проти тебе, але не здолають тебе, бо я з тобою, щоб спасати і визволяти тебе, говорить Господь. І спасу тебе від руки злих, і визволю тебе від руки гнобителів. Це актуально для війни, де Бог клянеться святістю своєю, що Він захистить від руки гнобителя. Но Він каже, якщо ти щось зробиш, і якщо ти навернешся, признаєш свою вину, то Бог каже, я підніму тебе. Друзі, можливо, в нашому житті ми не один раз поступили не так, як Йосип. Можливо, я і ви десь проявили невірність нашому Богові. Коли Бог чекав від нас, що ми будемо вірні. Як Бог хвалився Йовом, казав сатані, йди й подивися, цей чоловік мене не зрадить. Бог був впевнений в Йові. Бог, можливо, був колись впевнений в тобі і в мені, що ми не зрадимо Його. Но ми його зрадили, можливо, переступили його волю, повеління, не поцінували його слово. Бог милосердний, чоловіколюбивий, співчутливий і довготерпеливий. Іменно по цій причині він сьогодні мені й тобі пропонує вийти і покаятися. Бог дає на це можливість. Тому що, ви знаєте, сьогодні різні теології ходять по світу, і сьогодні модна теорія спасіння всіх. Но я хочу на закінчення прочитати слово, яке Бог говорить по відношенню до невірних, до невірних, до тих, хто не зберегли вірність своєму Богові. Звичайно, може хтось хоче оспарити мої слова, тільки вони не мої, а того, хто це сказав. двадцять перший розділ, книга Откровення, Шостий вірш. І сказав мені, звершилось, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому дам задарма від джерела води живої, переможець успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязких же і невірних, мерзотних, і вбивць, і любодіїв, і чародіїв та ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. Це твердження Сина Божого. Я би навіть тут нічого не, не пробував пояснювати. Тут досить чітко все написано. Це Бог каже, своєю святістю клянеться невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, прелюбодіям, ідолянам участь в озері огненому. Не в Царстві Божому, а в озері огненому. Тому, друзі, Бог сьогодні кличе мене і тебе до покаяння. Давайте ми зараз звершимо таку молитву покаяння. Можливо, десь не вистачило сили, можливо, десь просто не хватило розуму або Божого страху, і ми переступили певні повеління Божі. Якщо сьогодні ми ще тут, в цьому залі, і ми ще чуємо це слово, і Бог ще сьогодні кличе признати свою вину, це ще дуже добре, це ще Його любов до тебе і до мене. Хочете вийти – вийдіть. Хочете просто на місці стати на коліна і розказати Богові – розкажіть. Нині, коли почуєте голос Його, не робіть твердими серця ваші. Молимося і розказуємо Богу, що все, що нас тяготить. Можливо, Господи, ми не один раз переступали Твою волю, Господи. Спочатку, можливо, боялися, що прийде Божий суд. Потім, можливо, вже привикли до свого відступлення і повторювали його знов і знов. Але Ти, Господи, великий в любові Твоїй, і Ти сьогодні кличеш церкву Твою, щоб вона покаялася, щоб вона признала свою вину. Господи, Ти знаєш мою вину, Ти знаєш моє життя, Ти знаєш моє ходження перед Тобою, Господи, і сповідуюся перед лицем Твоїм. Все, що зробив не так, все, що зробив неправильно, ради Твого Сина Ісуса Христа, ради Твоєї пролитої крові, прости мене, прости дім мій, дітей моїх, прости сьогодні кожного на цьому місці, хто визнає свою вину перед Тобою, хто ісповідується перед Тобою, щоби кров Ісуса Христа, вона сьогодні омила від влади всякого гріха. Ми молимо Тебе, Господи, не тільки прости, але омий, освяти, очисти від усякої нечистоти і скверни, яка посіяна в нашій плоті, Авва Отче.